Значить, траса тут. Їдемо, їдемо. Їдемо сюди. Так. Тут так. Тут такий крутий спуск. Тут можна завалитися. Ой. Навіть я завалився. Тут напрямок сам вибираєш який. Ну, наприклад, сюди. Так. Тут де овраг, ліва сторона. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Тут люта діагоналка. Тут треба сюди забратися. Отвесна стіна в півтулуба. Тут ровна площина на спуск в даному випадку. Тут ложбинка. Нічого. Невелика гребінка. Тут нічого такого. Знову спуск крутий. Так. Крутий спуск раз. І нагору сюди два. Тут дуже стрьомно. Ну, тут на спуск. Тут така вже колія прорита. Під ліву сторону буде великий крен. Ну, але таке. Тут не так стрьомно. Дерево притримує. Це отака ділянка номер 7. Я її не проїхав, не їздив, але дуже бажав. Але без гарного штурмана тут не проїхати. В списку в мене не було її.